Я перечитую вообще-то, ну, може, не так детально, може, не подробно, але проглядаю. Уже ж після виборів вони вже не мають ніякої ваги. Вони тільки до виборів, понімаєте, ось значення якесь мають. А після виборів все. Ну, і яке значення? Звісно, вибросив. Як воно. Ну, заверну що-небудь, понімаєте. Яка... От так от.
Взуття, взуття сушити зараз якраз це, це, це актуально. А в одному під'їзді сусідів бачили найкра... ну, дуже, дуже корисну річ. Біля е, скриньок е, поштових поставили таку балію велику здоровенну, і щоб люди не несли додому її, скидали і трамбували в ту балію, а там вже її прибирають.
Обов'язково читаємо, все дивимося і думаємо, хто в нас пройде. А з газетами потім, що вже вийде, то й робимо.
Макулатуру, дівчата. Якщо не використовуємо так, то на макулатуру здаємо.
Ось зараз йду додому, сяду та й буду читати. Я їх дуже багато не собираю, це взяв сьогодні. Та й, ну, якщо щось свіже, то а, а таке, то я знаю, викидаю, мабуть, кудись, що ж з ними роблю.
А я их еще ни разу не брал. Это мне сегодня в поликлинику, то я мушу уже идти.
До дыр зачитываюсь, потому что это такая интересная риторика тут обалденная. Вот то, что они все пишут, это все вранье. В советское время был очень интересный анекдот. Как можно избавиться от клопов? Купите лотерейные билеты и обклейте ими всю квартиру. Если хоть один билет выиграет, то клопы сдохнут со смеху. Вот это то же самое с газетами. Их куда их еще прикле... обклеить где-то что-то. А лучше на растопку в деревню. Бабушке у нас там же не хватает денег. Ну вот вы им туда и подарите им все.
Я все не читаю, читаю те, що мене цікавить. Это я так беру, прогля... проглядаю. А потом я вам честно скажу, макулатуру несу. А что их можно сделать? Вот только шла в мусорке, вот целая куча. На що їх брать тоді? Лучше вообще не беріть.
Макулатура, що з нею можна робити? Розтоплювати вдома.
Возьмите, пожалуйста. Это очень серьезный человек, это очень серьезный человек. И он очень уважаемый, и поэтому возьмите, возьмите, почитайте, сравните, а кто его знает. А вы, вы все-таки свое должны знать мнение. Он ли нам нужен или нет. Будьте так.
Будьте так любезны. Дай Бог здоровья, дай Бог счастья, удачи, благополучия, любви и всего самого наилучшего.